Тебе за собою не тягла. Маншенка! Тебе сто років не було! Якихось три дні. А куди ми йдемо? Перш ніж Мауи вкрав серце тефіті, наші предки хотіли з'єднати наш острів з усіма народами всіх островів океану. Як мореплавець, я маю завершити. Те, що почали предки. Маяну, покажи племені, куди саме ти поведеш нас. Цей шлях проклали нам пращури у краю руйнівного шторму. Лежить прадавній острів. Той, хто ступить на його берег, розвіє прокляття і знов об'єднає наші народи. Я знаю, що мушу зробити, мали допоможи мені трошки. Срадіснею. Ти приречений! І твоя мореплавиться теж. Аж засунував за демоном лави. А що ти не повернешся? Я повернуся. Обіцяю. Там що? Є люди? Це. Ніяк не люди, це коко народ, ми прорвамось.